Кубок Карпат з підкорення повітряних мас – один з найпопулярніших чемпіонатів, куди злітаються учасники з України та Європи. Це змагання для хоробрих та закоханих у вільний політ. Проте той, хто не виконає завдання, вибуває з боротьби. Найскладніший етап чемпіонату – політ над точками, роль яких виконують вершини гір.
По тих всіх вершинах взяти всі точки. Це означає, що у нас і Магура, і Гемба, і Великий Верх, і Воловець, і за газову станцію ми маємо пролетіти, потім Нижній Студений. Ті всі точки ми маємо пролетіти і прилетіти сюди на базу. Хто скоріше е, проаналізує погоду і виконує це завдання, той переможець.
Місце проведення висотних змагань обрали неспроста, адже боржавські хребти мають чудову аерологію та рельєф, оптимальний для вільного польоту. Втім, небезпека чатує на кожного.
Це повітря, в повітрі буває все. От вчора, наприклад, прийшла гроза, і в нас один хлопець не встиг сісти. Його здуло, він сів там от в лісі. Буває гроза іноді. У нас є хлопець, його тут немає. Його в грозову хмару затягнуло на п'ять тисяч метрів. Він там, так, там такі потоки, що його затягнуло, він там за життя боровся відчайдушно.
Грозовий фронт – це ворог номер один для пілотів. Саме через невтішні прогнози синоптиків польська команда вибула з змагань. Але ті, хто зостався, роблять все, щоб політ був безпечним.
Це запасний парашут. Якщо щось таке відбувається, то ми відкриваємо запасний парашут. Він відкривається дуже швидко, на малій висоті. Хлопці відкривали на тридцять метрів. Ну, жити захочеш, то відкриєш.
Участь у змаганнях беруть як досвідчені аси, так і новачки у цій справі. До других відносить себе львів'янин Іван, хоч і літає вже два роки.
Літаю не так часто і літаю не на таких високих горах, тому в мене нема таких навиків. Тому я ще, ну, можна сказати, початківець. Для того, щоб мати якісь результати, треба часто літати, треба літати в хороших горах. Тут високі гори, бо ми так літаємо у Львові, в нас невеличка горка, там тренуємося. А тут гори великі, є де політати, погода тут дозволяє.
Насолодитися вільним польотом на змаганнях можуть не тільки учасники, мають таку можливість і бажаючі, які літають у тандемі з професіоналами.
То зараз через...
Ну, давай.
О,
Всі без винятку парапланеристи стверджують, що вони залежні люди, але їх наркотик – це політ та відчуття свободи.
Цей спорт, він тебе і стимул дає для людини, щоб людина жила, працювала. Тому що коли літаєш, надзвичайно гарно на горі. І ти дивишся і цінуєш це життя кожну мить. Красу Карпат, красу цього життя, сім'ю, ну, все, що тебе оточує. Людей навіть починаєш краще любити.
Цей вид повітряного спорту набуває нечуваної популярності, і саме Карпати для його любителів перетворюються на злітний майданчик.
Ну, вони десь недавно.